Вообще по красоті. А ну-ка, покажи підписничкам. Ух, красавчик. Супер. Всім доброго здоров'я, друзі. Приїхали на весняні свої міста. Хочу показати один момент. Як я сюди заїжджав нещодавно, що люди оставили після себе. Чистота і порядок. Оставили рибакам ось пшеничку. Кому, може, буде потрібно, зварять. Дровцят. Ніде нічого. Ну, якщо побачать це відео ці хлопці, вони тут віддихали двома сім'ями. Уважуха, пацани, і респект. Ну, по красоті. Ніде нічого лишнього. Все, ну отак би кожен після себе забирав свої сранки. Було б чисто, було б красиво. А то є он там на пляжик ми перед цим заїхали. Ну блін, ну вже противно знаходиться. Кущі засрані, бутилками закидано. Ну, звісно, що це не всі так роблять, але ще достатньо уродів у нашій сім'ї. Ну нічого, будемо з цим боротися, друзі. Так, а ми починаємо розкладатися, заколачуватися. Ну, в общем, все як книжка пише. Так буде швидше набагато. Бо тим штрикав, штрикав, воно щось. О, це зовсім вже друге діло. А жабкою зараз докачаємо до нужного. І порядок. Без фанатізму. Так як в нас спека на вулиці, балони будуть ще розширятися. Так що учитуємо це. Все на ляща. Одні вкусняхи будуть. Це в кучку мусор. Добре. Все порційно пополам, як на змаганнях.
Лящовик кукурузний тигровий горішки. Ну і, звісно, горох з медом. Дивіться, що, друзі, робить лящ. Ну це капець просто. Таке відчуття, що в нього нерест тільки начався. Ви бачите? Я ніколи на поплавок не витягував ляща. Ось дивіться, пішов. Ой-ой-ой, красота. На поплавчанку. Лещ. Лещ сулинський. А, красота. Так, в садочок. Укидаємо першу. Тихо, що ти робиш? Вимазуєш мені тут усе кіно. Так, отакий садочок я взяв на великий, щоб на човник чіплять. Опа. Єсть. Опа, уромчик єсть. Кабан. Кабанич. Пішов, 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 пішов. Єсть.
Твою?
Угу, нема.
Оце б зараз поплапупер, да? Все. Ну, коротше, чоловік хоче рибу ловити, ну не в'їде просто що. За ким зганятися.
Ти. Ух ти. Сход. Сход. Ну нічого. Іди сюди. Кувшинки, цвіточки. Прямо за квіточку зачепилося, на йолки-палки. О, відчепилося. Чудово. О. Есть. І в копілочку нашу. По-любому лайкосик. Не скупіться. Стараємося ж для вас. Так, друзі, отакі кульки роблю. І до поплавочка по одній кульці зараз корму кину. Бо багато теж не треба. Так, поїхали.
Хорош, хорош. Боєць. Боєць, однако. Фу. Есть в копилочке. Всі повело, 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 повело. Фу. Да, є в цьому щось. Це не фідером мотать катушечкою. Тоже свій кайф такий поплавочний. Та ще й які рибки. Ой, як же ж воно важко виходить. Фу. Рибешечку. Щас, друзі, покажу вам Лящинського. Він не влазив в камеру. О, щоб ви розуміли. Кабасик. І в садочок. Друзі, лайк по любосу.
То воно клювало, чи то воно дергало цим?
Ні, клювало.
Удилищем.
Щось підійшло, понюхало, он бач.
Ну це, блядь, надо.
Так, всім, друзі, доброго ранку. Зараз поп'ємо кави та будемо завершати нашу риболовлю. Того, що перебачили ми до 11 годин. Вдосталь нарибачились. Кайфанули бомба як. На поплавочку. Ловили на хробака. 3-4 невеликих на гачок. Трохи почало затихати. На одне із вудлищ почепив кукурузку. І знову діло пішло. Тобі ж, фух, сильно. Планували встати 4:30, перебачить. А вже 7 година. Єлі проснулися. Друзі, ну ви бачите. В лісі отакому, на такій природці, ну, як ти тут проснешся? Ой, то таке. Так що, продовжуємо. Продовжуємо завершати.
Ти сидиш?
Ай-яй-яй.
Ех, якийсь.
Ранкові Василі. Так, зараз, друзі, вам покажу ранкових васильків. Отаких. Чу-чу. Чу-чу, Васильок.
Так, друзі, дивіться, як я насаджую хробачка ось. Штук 3-4 прямо так посередині. Раз, раз. Отаку медузу горгону зробив їм. Ось, дивіться. І лящику смаколик буде. І закидаємо. Опа. Оп, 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 оп. Іди сюди. Іди сюди.
Васильок, іди сюди. Такий Васильок, друзі. А? Кабасик. Фух. Так, друзі, мабуть, будемо завершувати нашу риболовлю. Достатньо. Достатньо лящів наловили, достатньо навтішалися. Куди його тут єсть. А ще човники треба в порядок привести. А це ви знаєте самі. Час забирає. Так що йдемо в берег. Так що йдемо в берег. Так, йдемо, друзі, в берег. Ну і звісно ж, подивимося на уловчик. Зараз, друзі, снідаємо з Ромчиком і двигаємо додому. Так що, отакі в нас вийшли пригоди. На поплавочку. Сам того не очікував. Капець. Зараз подивимося на непристойний улов. Всім пока.